Ну, а як в Україні відзначатимуть 70-ту річницю перемоги над нацизмом, говорять зараз у Національному музеї історії Великої Вітчизняної. Там виїзне засідання оргкомітету під головуванням прем'єра. Подробиці знає Яна Танчак, вона на зв'язку зі студією. Яно, то, власне, що планують?
Саша, ну що планують, поки що невідомо. Почну з того, що за моєю спиною ви зараз бачите експозицію цьогорічну. Це одяг бійців, які воюють на Сході. Серед одягу є і куртка Надії Савченко, нашої української льотчиці. Ось ця рожева, вона в ній була на Майдані, і сюди її передала її мати. Поряд із цими речами речі тих, хто воював у Другій світовій війні, а саме родичів українських бійців зі Сходу. Це така цьогорічна експозиція. Саме нею сьогодні водили екскурсію Арсенію Яценюку. Був тут присутній і очільник Міноборони Степан Полторак. Після цього пішли на засідання. Там дивилися 12 роликів історій про героїв Другої світової війни. І пропоную послухати, що цими історіями хочуть сказати українцям та світові.
Українці на різних фронтах брали участь і боролися проти нацизму. Показати правду про те, що Україна втратила 40% людських і матеріальних втрат від загального обсягу втрат в Другій світовій війні всіх держав. Показати правду про те, що без України ніколи би цієї перемоги над нацизмом не було.
Скажу, що героїв Другої світової війни зіграли бійці, які повернулися зі Сходу. У знімальній групі членами також були ті, хто воював на Донбасі. У ці хвилини засідання ще триває, і подробиці у наступних випусках.
Яна Танчак з виїзного засідання оргкомітету з відзначення перемоги над нацизмом у Другій світовій.